100 днів тому Україна підтримала пропозицію Сполучених Штатів Америки про припинення вогню з Росією. Однак Росія цю ідею ігнорує. 19 червня міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявив про це. Він сказав, що вже минуло 100 днів, відколи Україна прийняла мирну пропозицію. Україна намагається уникнути смертей і просунути мирний процес. Але Росія відкидає цей крок до миру. Вона продовжує маніпуляції і не використовує можливості припинити війну. Сибіга підкреслив, що Україна залишається відданою миру. Росія ж обирає війну і не реагує на зусилля Сполучених Штатів. Міністр вважає, що настав час змусити Росію до миру через санкції та підтримку України. Міністерство закордонних справ Чехії теж нагадало, що Україна готова до переговорів і прийняла пропозицію про припинення вогню 100 днів тому. Але Росія продовжує саботаж і висуває абсурдні вимоги. Кремль не хоче миру, тому на нього потрібно чинити максимальний тиск.